Освітній режим у закладах освіти шостинської громади триває в змішаному форматі з метою забезпечення належного температурного режиму в укриттях минулого тижня. Придбані та встановлені обігрівачі в укриттях Собіцького навчального виховного комплексу та укритті початкового ліцею. Також триває е, другий власний етап всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін. Триває він в дистанційному форматі. На сьогодні маємо з 29 учасників 13 переможців, сім з яких найбільшу кількість підготували педагоги школи ліцеї також сьогодні, 5 лютого, стартує другий етап першого туру Всеукраїнського конкурсу «Учитель року. Приємно відзначити, що в цьому турі беруть участь два педагоги шостки: це Олександр Костоглот, школа ліцей та Ольга Резник. Обидва вони вчителі фізики. Побажаємо їм. Удачі в другому етапі першого туру цього конкурсу також продовжуємо підтримувати наших захисників Збройних сил України минулого тижня. Працівники управління освіти придбали ще один тон, який найближчим часом буде переданий на фронт нашим захисникам, і цю роботу ми будемо продовжувати. А що по школі андеграунд? Тривають ремонтні роботи, є певне напрацювання. Найближчим часом також плануємо відрядження до Харкова з метою ознайомлення з цією школою підземною, яка будується в місті Харків. Ми на минулій неділі проводили таку роботу, і на цій будемо проводити вже в слідючому напрямку. Вчителів треба вчити, по-новому вчитись. Тобто, в цій школі непрості вчителі повинні бути не те, що взяв з одної школи, поставити навчительку. Це повинні бути креативні, активні, зовсім з іншим підходом. щоб Ми створили такий заклад, який зовсім по іншому підноситься до дитини, до молоді, де знання це в першу чергу.